П'ятниця, двадцяте січня на календарі. Про цей день у місті дивіться далі. У студії працює Микола Бойків. На зимового Івана впав Донецький аеропорт. На літнього кіборга Андрія Грицана уже поховали на рідній Великодідушицькій землі. Після довгих пошуків, молитов і надій, що двадцятичотирьохрічний Андрій все ж живий. Та, на жаль, така воля Божа. І він дав матері сили боротися за синову пам'ять, за визнання його побратимів українцями і за те, щоб ми з вами нарешті зрозуміли, вояки воюють не за Порошенка, а за свою батьківщину.
Закарбувалося то, що дев'ятнадцятого січня люди йдуть всі по водицю. Я, правда, на жаль, згадую останні слова Андрієві. Його останні слова, що він дуже сильно хотів додому. сімнадцятого січня його контузило. І так кожного року, вже от другий рік, ті всі спогади, то все відновлюється. І Андрій нагороджений цього року, був, було нагородження в Краматорську третього грудня. Дуже було тяжко того року ставити дитині пам'ятник. Дуже було тяжко. Тяжко було морально. В шістнадцятому році було дитині було би двадцять п'ять років. І ми зробили такий банер у Стрию, поклеїли на Коновальця. шістнадцяте училище виготовлює дошку, ну то не дошка, то дуже великий монумент. Вони повинні всі пам'ятати за тих хлопців і не казати, що ті хлопці гинуть за Порошенка. Ті хлопці гинуть за нас усіх. Бо якщо би приїхав, прийшов би, не дай Боже, сюди москаль, то вони собі не уявляють, що вони би з нами робили.
Першу частину інтерв'ю з матір'ю Героя України дивіться після новин. Далі стежте за анонсами. Нині у другу річницю падіння ДАПу запаліть свічку пам'яті на своєму вікні, аби не забути, що п'ятдесят хлопців-кіборгів захищали до останнього цей плацдарм, залишивши під уламками свої мрії, задуми та віру, що все у нас буде добре.
Радість була недовгою. Невідомі понищили стовпи освітлення на залізничному двірці. Наслідки вандалізму на мості, що сполучає Новий Світ і вулицю Вокзальну, помітила стриянка пані Мар'яна нині вранці. Прийшовши додому, виставила світлини з місця події та написала обурливий пост у Фейсбуці, повідомила поліціянтів.
Що мене, власне, заставило це зробити, це, напевно, от слова, які я недавно читала, про те, що гідне життя із задоволенням воно має дві складові. Це свобода і безпека. Життя в безпеці без свободи – це є рабство, а життя в свободі без безпеки – це є анархія. І, власне, мені не хочеться вибирати, знаєте, або свобода, або безпека. Це єдине пішохідне сполучення району. Транспорт, на жаль, треба мати такі екстрасенсорні здібності, щоб зрозуміти, коли їздить маршрут номер три. Тому, ну, доводиться використовувати, власне, власний спосіб <laughs> добирання додому. І це тут страшно йти. Якщо ти один йдеш, то це, направду, ну, небезпечно. Тому для мене ті пропозиції, які писали про камери спостереження, ну, можливо, це був би справді спосіб вберегти людей і, власне, те майно, яке є.
До речі, кілька місяців тому Мар'яна зверталася до місцевих депутатів. В запиті просила освітлити міст. І от ближче до зими, каже, ліхтарі запалили. Не розуміє, кому потрібно було нищити майно. Правоохоронці зараз з'ясовують усі обставини злочину. Вдень на залізничному двірці працювала оперативно-слідча група. Поліціянти опитували перехожих, чи, бува, щось не бачили. Фестиваль печеного м'яса, п'ятий за ліком, відбувся традиційно на Водохреща у селі Кавсько на Стрийщині. Виявляється, релігійне дійство в поєднанні зі світськими забавами, смачними стравами та скроплені гарною українською в'язанкою колядок створюють ще ту атмосферу, додають неабиякого запалу, націлюють на добрі справи во ім'я свого народу. Про йорданське хрещення та сам фест більше далі.
Ідея поєднання релігійного свята та фесту народилася, звісно, що в цього прогресивного священника. Молодий, завзятий отець Олег зізнається, все геніальне підказує сам Небесний Отець, таки під час літургій у церкві, так відправляючи служби, не один задум майнув, і свято печеного м'яса стало вже традицією у Кавську.
Також відбуваються такі заходи в Жидачівському районі. Оці священники, які приїжджали до нас і також брали участь в такому подібному заході, організовуються сьогодні в себе в Жидачівському районі.
Село Заболотівці, Журавків. І відтак також в селі Дуліби сьогодні також є таке свято. Тобто ми вже дали цей старт і очікуємо, що по інших парафіях.
Перший фест одразу вдався, тоді люди принесли наїдки з дому. Після чину освячення йорданської води колядували разом. До речі, саме тоді духовний винахідник свята вперше занурився у цілющу воду, бо діватися було нікуди. Пообіцяв, якщо парафіяни зберуться на річці, обов'язково пірне. Так і цьогоріч, після чинного освячення води, отці у рясах плавали по річці, а потім їли печене м'ясо. Шашлики, стейки, ковбаски, домашні вироби і навіть пляцки. Було усе. І трохи більше.
Для нас це свято, ну, як і для будь-яких для всіх українців, свято водохреща, свято оновлення, очищення, свято е, чогось нового, кращого, на що ми всі очікуємо.
Молитву на Різдво нещодавно записав разом з Оксаною Мухою та пікардійцями стрийський бард Зеник Медюх. Це шостий сингл соціально-мистецького проекту «Пісні війни». Ініціатором та координатором його є львів'янка Галина Гузьо. Вона вийшла на пана Зеника з такою пропозицією, й той залюбки погодився. Спільний продукт зірок українського масштабу з нашим бардом видався напрочуд вдалим. Ролик з піснею на YouTube переглянули понад сто тисяч користувачів. Зворушливу до сліз пісню активно коментували й в інших соцмережах. Навіть прем'єр Володимир Гройсман написав слова подяки авторам і виконавцям молитви.
У мене колега, так як ти, от, ти підкажу, слухай, знаєте, там такі, такі коментарі, та там такі от, типу, от, слухай, там молитву на Різдво, там звук. Я кажу, ну, і що я маю, що маю тобі казати? Ні, ну, та, та. Я кажу, чекай, завтра ще Трамп позвонить, скаже, от там молитва на Різдво, <laughs> кажу, то, і що далі, що в Америку їхати, чи що?
Слова пісні та музику до неї пан Зеник написав ще рік тому, напередодні свят, коли був на Сході. Побачив картину, яка його дуже вразила, як відчайдухи на морозі на дальніх блокпостах захищають батьківщину.
Взагалі, мені чомусь захотілося про, про тих людей, оце, оце от якраз склалася оця пісня, що е, він повинен, просто зобов'язаний повернутися додому, у свою сім'ю і до, до Оленки, як кажуть. Ну, бо в нас, ну, Оленка у нас популярна, така Оленка ще від мого дитинства, е, як, ну, як діти, ще свого, як пам'ятаю, все якось так навіть асоціації різні, там Оленка, вон, шоколадка була Оленка, така маленька дівчинка закутана шал, хусточкою такою, вона така помпуляста.
Кілька місяців тому молитвою зацікавилися ініціатори проекту «Пісні війни». Запропонували Зенику виконати її разом з пікардійською терцією та Оксаною Мухою. Про співпрацю з ними чоловік розповідає жартуючи. Хоча, зізнається, працювати із зірками й професіоналами мав за честь.
На гітарі, що я заграю, а що заграє терція, і складе то все докупи, і Оксана Муха заспіває, що то, звичайно, що вона має оформ. Тобто, знаєш, Куме, вміли сте зварити, не вміли сте подати, кумонько. І оце от ми їм показали, кажуть, ми того чоловіка звідки знаємо, пам'ятаємо, ти-ти-ти-ти, от, а от та пісня ми би цей. Ну і почав так, я навіть не знав, каже, Зеник, Галя дзвонить, пане Зеник, з вами буде співати от Пікардійська терція і Оксана Муха. Ви не маєте нічого проти. <laughs> Ви не маєте нічого проти, ви не маєте нічого проти. А я кажу, а, а що я можу ще мати проти щось? <laughs> Маю. <laughs> Ти мені скажи, коли я би не вночі, аби встиг доїхати до Львова.
Уже нині пан Зеник відправляється на схід в якості волонтера спільно зі своїми дрогобицькими товаришами. Однак гітару з собою бере і кілька десят дисків з майданівськими піснями і про війну. Подарує їх бійцям.
Для мене це, це теж війна, вона в іншій формі. І цей простір наповнювати україномовними, українським, оцей контекст, ну, наповнити українськими піснями, українським текстом, українським змістом. О, і це от якраз мета і проєкту «Пісні війни», і моя власна мета. Оце слово нести треба до, до, не тільки до війська, а й до тих людей, що там живуть, і селяни, і міщани, і хто там на сході, і в зоні. Ось, і до них іти з своїми піснями, своїми словами і тому подібне. На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті у нас когось бракує, діти, тато наш воює, молимо, щоб повернувся він. Молимо, щоб повернувся він. Та молитва на Різдво береже в бою його, і Оленка зачекалась вже на тата. Миколай всі святі, бережіть його мені, і не треба більш нічого дарувати.
Ану ми ще раз защедруймо разом з нами та Банком молодіжних ініціатив. Молоді пагінці благодійного фонду «Рідня» нині завітали на Телелан. Щоправда, потрапили в обідню пору, тому не вся шанована команда могла злитися зі щедрувальниками. Як ми спільно фінішували в різдвяно-новорічному циклі дві тисячі сімнадцятого року, слухайте самі.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякую вам особисто від усієї нашої телекомпанії «ЛАН» і також від радіостанції Fresh еф ем, Стрий еф ем, від усього колективу за те, що ви так гарно прийшли сьогодні і так гарно зав'язали цей новорічно-різдвяний цикл. Зичимо добра, любові, щастя, миру, злагоди і, звичайно, усім вам і фонду «Рідні», процвітання і нашій Україні.
А хочу вам сказати, що дочекаємося таки, бо слухаючи ці молоді голоси, дає таке натхнення, що ми збудуємо нашу державу. Правда?
Правда. Дякую вам щиро.
З превеликим задоволенням місцеві волонтери з Майдану Стрийщини на Різдво приймали дітей та їх вихователів з прифронтового Анадоля, що в Волноваському районі. Там службу свого часу відбував стриянин Тарас Горін, нині демобілізований представник громадської організації. До Стрия на три дні приїхало п'ятеро дітей і троє вчителів. шостого січня вони знайомилися з традиціями у сім'ях у Підгірцях. Там же в інтернаті ночували та харчувалися. Наступного дня були в Стрию, колядували разом із майданівцями, а восьмого числа на екскурсії у Львові.
Зустріли їх, в Підгірцях їх повели до родин. шостого числа вони були в родинах, вони дивилися, як готується свята вечеря. Потім на наступний день вони ще познайомилися так поверхово із Підгорецьким замком. А сьомого числа вони вже були тут у нас, були у нас в штабі. Ми планували їм показати Стрий. Ну, ми по Стрию так тільки пробіглись просто. Ми показати їм хотіли більше гори, теж трошки не вдалося. По Львову хотіли більше походити, погуляти. Дітки були дуже задоволені. Уже зв'язувалися з Тарасом Горіним батьки цих діток по Фейсбуку і дуже дякували Тарасові, що вони мали таку можливість. Ну і бачу, що там одна вчитель зі школи пише, що вона просто мріє вже попасти тепер до Львова, бо вони розказали це все, показали. Це такий один наш напрямок роботи великий – розширення українського простору.
І на завершення на Різдво в Стрию відбулися регіональні змагання з пляжного волейболу. Цікаво, що змагалися учасники у мікс-командах, тобто хлопець-дівчина у кожному із колективів в двох вікових категоріях. У першій серед атлетів дві тисячі другого — третього років народження виступило загалом чотирнадцять команд, в другій дві тисячі четвертого — п'ятого – сім колективів. Призерами першості стали виключно волейболісти зі Стрия та Червонограда. Господарі і взагалі тріумфували в двох вікових групах.
Це було останнє повідомлення на сьогодні. Наші новини можете знайти в мережі. Телефонуйте в редакцію за номером чотири двадцять два дев'яносто сім. Гарних вам вихідних. Побачимося уже з понеділка. Завтра у Стрию буде хмарно, проте без опадів. Температура вночі мінус чотири, вдень два градуси морозу.